Піддавати щось сумніву – це нормально. Приміром, багато чули та читали думки стосовно airsoft реплік від Specna Arms, що усі деталі достатньо мають міцність для використання з пружинами номіналом М сто сорок. Тобто вже з коробки нам достатньо скористатись системою швидкої заміни пружини E S A, замінити пружину на більш потужну, і цього буде достатньо. Іншими словами, додаткових вкладань не буде потребувати. Давайте перевіримо це власноруч і подивимось, що з цього вийде. Єдине, що хочеться зауважити, що за правилами Airsoft максимально допустиме значення енергії у класі штурмові гвинтівки та карабіни дорівнює один і дев'ять джоулів двадцятими кулями. У перекладі це має бути не більше ніж сто тридцять сім цілих вісімдесят чотири сотих метри на секунду. Вітаю, друзі! З вами Strikeshop Tech і ми починаємо. Для тесту ми обрали страйкбольну штурмову гвинтівку Specna Arms ем чотири ар ар ей ес ей сі нуль п'ять лінійки core у кольорі Half Tan та чотири пружини номіналом М сто десять, М сто двадцять, М сто тридцять та М сто сорок. Контрольні тести після кожної заміни пружини проводились нуль двадцятими кулями від бі ел ес. Specna Arms заявляє, що з коробки приводи готові до пружин номіналом М сто сорок. Ось що вказано на їхньому сайті. Дослівно це звучить як посилена коробка передач, готова до пружини М сто сорок. Встановлюємо першу пружину номіналом М сто десять. Фіксуємо результати. Наступна пружина номіналом М сто двадцять. Робимо заміну, відстріл і фіксацію результатів. Черга пружини номіналом М сто тридцять. Подивимось, що буде привід демонструвати з нею. Відстріл, фіксація. Переходимо до пружини М сто сорок, яка особливо нас цікавить. Максимальне навантаження, про яке заявляє виробник. Тож подивимось, чи витримає цю пружину наша airsoft зброя. Замінили і повертаємось до хронографування.
Чудово! Звук при роботі не змінився, окрім свисту рикошетів під час заміру швидкості. Це приємно і одночасно лячно, тому що потужність чути саме так. А тепер переходимо до нашої майстерні, де майстер по ремонту airsoft зброї розбере та подивиться, що ж відбулось всередині. Були якісь зміни чи повністю відсутні.
Панове, давайте зараз розберемо привід, котрий намагалися розігнати до сто сорокової пружини. Подивимося, що власне з гірбоксом зробив тестовий настріл на сто сороковій пружині. Хоча зовні можна сказати, що він цілком себе нормально почуває. Досить велика кількість змазки заводської. Перевірив люфт шестерень, люфту немає, тобто з заводу зроблений дуже хороший шимінг. З цієї сторони ми також бачимо досить велику кількість заводської змазки. Та те, що нас найбільше зараз цікавить, це наслідки встановлення сто сорокової пружини. Гірбокс в цілому цілий та спокійно витримав е, подібні навантаження. Власне, скоріше за все, тут це буде видно. Він, в принципі, розрахований на такі навантаження, але за українськими правилами на штурмові гвинтівки максимальний дозволений вихлоп сто тридцять сім метрів в секунду нуль другим шаром або один і дев'ять джоуля.
Як ви побачили, нічого з ладу не вийшло, але варто врахувати, чим менше навантаження, тим довше буде служити вам ваш airsoft привід. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, аби не пропустити нові та корисні відео. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Strikeshop Tech. Зробимо airsoft ближчим.